Матч сьогоднішнього ігрового вечора і перший матч першої ай ті-ліги сьогодні. Вітання обох команд і зараз розпочнемо поєдинок. Остап Горан двадцять сьомий, Богдан Сироветник в заявці, Володимир Махалівський, Баранов, Брановський, даруйте, тридцять дев'ятий, Андрій Дудка п'ятнадцятий, Андрій Ференц одинадцятий, Юрій Ференц номер дев'ятнадцять. Зараз у Маніжки не зовсім видно номерів. Зараз Ференц був з м'ячем. Зараз можна пробивати. Є удар! Це от нагода. М'яч у нас в центрі майданчика. Продовжує зараз розігрувати. Є удар. Тут Сергій Брановський, напевно. Так, зараз момент. Момент іще, скажімо, кожного, що тут. SoftServe в атаці. Наразі немає удару. Можливо, зараз є удар. Хороший. Він біля м'яча. Його удар і на місці кіп. Найближчим часом ми побачимо взяття воріт, чи від однієї, чи від іншої команди. Є удар тут на місці кіпера. Є удар, м'яч в сітку влучає, але з зовнішньої сторони. Вводить м'яч у гру, тут перехоплення. Ще одне перехоплення. Можна зараз пробивати. Є удар, м'яч іде біля стійки. Розіграли стандарт гравці Blackthorn Vision. Є удар, такий непоганий. Перехоплення від SoftServe, може бути непоганий контрвипад. Удар по воротах, але ще є. Закидання тут вперед, але тут Задорожний відпрацював. Є, є можливість для удару. Непоганий удар від Андрія Задорожного. Перших двадцяти хвилин десь були моменти для взяття воріт, не скажеш, що вони були. Ну, вісімка кращих виходить до е, чвертьфіналу, тобто перша команда. Зараз момент, який у SoftServe можна забивати, але м'яч такий. Формат е, буде цікавий. Зараз момент оборону суперників. Удар з дальньої дистанції. Організувати щось небезпечне. Є удар, доволі такий непоганий. Безумовно, білосині зараз в контра відповідь організовують. Можна зараз забивати, і м'яч таки не влітає в ворота. Свисток арбітра мовчав. Ну, можливо, таким чином, якби було пенальті, врешті би зняли павутину з воріт. А тут ще одна спроба. Ще одна спроба. Задорожний на правому фланзі. Тут перехоплення, вихід два один. Зараз можна забивати. М'яч влітає таке ворота. SoftServe забиває один нуль. Стає рахунок. Врешті розпочати.
Анти. Продовження атаки. Зараз непогана передача. Простріл можна зараз пробивати. Є удар. Ще один удар. Рикошети. І м'яч таки метрів. Що тут? Тут е, без порушень правил. Є удар. М'яч летить над м'ячем. Тут з м'ячем кіпер SoftServe, який одразу ж на лівий фланг знову скеровує м'яч. Можна пробивати. Є удар на місці Лісов. Ще воротар до розіграшу. Дві з половиною хвилини залишається. Команда Олега Галамаги намагається зараз зрівняти рахунок, але прикра помилка, і м'яч влітає такі ворота. SoftServe забиває другий м'яч. Павло Чухна.